Івасик-Телесик. Темна казка. У глибині стародавнього лісу, де навіть вовки обходили стороною одну похмуру хатину, жила баба-відьма зі своїм слугою Панасом. Колись баба Мавка була наймогутнішою чаклункою в краї. Її ім'я шепотіли з острахом, а її прокльони передавалися з покоління в покоління як застереження. Вона могла викликати мор на ціле село, перетворити людину на каміння одним поглядом, змусити землю не родити десять років поспіль. Але роки взяли своє. Спочатку почали тремтіти руки під час ворожіння, потім голос втратив ту владну силу, що змушувала духів лісу коритися, а тепер, у свої сто тридцять років, баба Мавка ледве могла піднятися з ліжка без допомоги. Панас служив їй вже сорок років. Колись він був молодим селянином, якого баба врятувала від голодної смерті в обмін на довічну службу. Тепер йому було за шістдесят, і він розумів, коли баба помре, він залишиться сам у цьому проклятому лісі, занадто старий, щоб знайти інше життя. Одного похмурого ранку баба покликала його. «Панасе!» – прохрипіла вона, і в голосі її прозвучала не команда, а прохання. «Ти вже старий, я стара. Хто буде доглядати за мною, коли ти помреш? Хто принесе мені води, хто накормить?» Панас мовчав. Він знав, питання було риторичним. «Іди в ліс, – продовжила баба, – знайди найстаріший дуб, той, що росте над підземною річкою. Його коріння п'ють воду мертвих. Зрубай його і принеси мені. Я створю собі слугу, який не постаріє, не захворіє, не помре». Панас пішов без слів. Три дні він шукав той дуб. Коли знайшов, дерево було таким величезним, що обхопити його не могли б і п'ятеро чоловіків. В повітрі біля нього відчувалася мертвеча холоднеча. Рубав він дуб тиждень. Коли дерево впало, земля застогнала, і з-під коріння потекла чорна вода, що смерділа гниллю. Баба Мавка працювала над деревом місяць. Вона різьбила його кістяним ножем, зробленим з ребра утопленика, нашіпувала древні закляття мовою, якої вже ніхто не знав, поливала своєю кров'ю, змішаною з жаб'ячою отрутою та болотною водою. Кожну ніч вона танцювала навколо дерев'яної фігури під повним місяцем, викликаючи духів з болотних глибин.
Панас спостерігав здалеку і молився богам, яких майже забув, щоб це не спрацювало. Бо він бачив жадобу в очах баби. Це була не просто потреба в слузі, це була спроба перемогти саму смерть. На тридцятий день, коли блискавка вдарила в хатину і розколола дах навпіл, дерев'яна фігура засмоктала в себе весь вогонь і ожила. Івасик-Телесик встав на ноги. Він був високим, майже два метри, з нелюдською силою в довгих руках, але тіло його було жахливим. Шкіра зелена й волога, наче жаб'яча, постійно вкрита слизом, очі випуклі, холодні, без віков, вони не кліпали ніколи. Пальці довгі, з перетинками між ними, завершувалися чорними кігтями. Рот широкий від ушка до ушка, повний дрібних, гострих зубів. Коли він дихав, лунало хрипіння, наче з легень виходила болотна жаба. Він озирнувся навколо, і Панас бачив у тих очах розум. Це не була тварина. Це не був простий голем. Івасик розумів. Він знав, де він, хто його створив і навіщо. «Ти будеш служити мені», – сказала баба, задихаючись від виснаження після ритуалу. «Будеш носити воду, рубати дрова, готувати їжу, доглядати за мною до самої моєї смерті. Ти не постарієш, не захворієш, ти ідеальний». Івасик кивнув своєю важкою головою. Але коли баба відвернулася, Панас помітив вираз на жаб'ячому обличчі. Це було щось на кшталт огиди.
Місяці минали важко. Баба Мавка слабшала з кожним днем. Створення Івасика забрало останні крихти її сили. Вона вже не могла ходити, ледве говорила, і все, що їй залишалося, це командувати. І вона командувала невпинно. Телесику, принеси води! Телесику, нарубай дров! Телесику, зготуй їсти! Не таке, дурній! Ти що, не бачиш? Це згоріло! Телесику, чому ти такий повільний? Я тебе створила, щоб ти служив, а не ледарував. Баба не розуміла однієї речі. Вона створила істоту з розумом, але не дала їй причини коритися. Івасик не відчував любові, не знав вдячності, не мав страху смерті. Він був народжений рабом, і кожна команда нагадувала йому про це.
Але найгіршим було те, що баба дала йому ще щось – емоції. Примітивні, темні емоції мертвого дуба та болотних жаб. Злість, огиду і щось схоже на ненависть. Івасик працював повільно, навмисне. Коли баба кричала, він робив паузу перед тим, як виконати наказ. Недовго, лише секунду, але достатньо, щоб вона відчула його непокору. Він приносив їй їжу трохи охолоджену, воду трохи застояну, дрова трохи вологі. Баба ж, що втратила більшість своєї магічної сили, не могла нічого з цим вдіяти. Вона кричала, проклинала, погрожувала, але Івасик знав, що вона безсила. Її закляття тепер навіть курку б не вбили. Панас спостерігав за цим протистоянням мовчки. Старий слуга розумів, це закінчиться погано. Він бачив, як Івасик дивиться на бабу, коли та засинає. У тих жаб'ячих очах світилося щось холодне і терпляче, наче хижак, що чекає, коли жертва остаточно знесилиться. «Вона довго ще протягне?» – одного разу запитав Івасик у Панаса, коли баба спала. Це були перші слова, які він сказав комусь окрім баби. Голос був глибокий, з бульканням, наче говорив хтось під водою. «Місяць, може, два», – відповів Панас, вирішивши не брехати. Івасик кивнув і повернувся до роботи. Але Панас побачив на жаб'ячому обличчі щось схоже на задоволення.
Яра була молодшою сестрою баби Мавки. Молодшою лише на десять років, їй було сто двадцять. Вона теж була відьмою, але завжди жила в тіні старшої сестри. Де Мавка наводила мор, Яра могла лише нашіпнути хворобу на одну людину. Де Мавка перетворювала на камінь, Яра могла лише викликати короткочасний параліч. Вся їхня численна родина, п'ятнадцять відьом і чаклунів, розкиданих по лісах, завжди вважала Мавку найсильнішою. І Яра це ненавиділа. Вона часто дивилася в своє магічне дзеркало на хатину сестри, насолоджуючись її слабкістю. «Нарешті», – думала Яра, – нарешті вона стає нікчемною старою, яка не може навіть встати з ліжка.
Але одного дня вона побачила щось цікаве. Біля хатини працював хтось великий, зелений, з жаб'ячою шкірою. Яра нахилилася ближче до дзеркала. «Що це?» – прошепотіла вона. Вона спостерігала годинами. Бачила, як ця істота рубає дрова силою, що перевершувала п'ятьох чоловіків, як носить відра з водою, неначе вони порожні, як готує їжу з дивною акуратністю. Мавка створила собі слугу, магічного слугу. Звідки в неї взялася сила на таке? Заздрість пекла її груди. Але потім в її голові народилася думка. Страшна, прекрасна думка. Якщо він створений з магії, то його м'ясо має бути повне сили. Давні книги говорять: з'їж магічну істоту, і її сила стане твоєю. А якщо я покличу всю родину на бенкет? Яра засміялася. План був ідеальним. Вона вкраде Телесика, приготує його, покличе всю родину і старшу сестру. І скаже, що це подарунок від самої Мавки. Всі з'їдять її слугу, отримують частину його сили, а Мавка залишиться ні з чим. Приниження. Найкраща помста. Яра мала доньку, Яду, дівчина двадцяти років, худа, блідолиця, з мертвими очима. Яра била її з дитинства, принижувала, змушувала працювати як рабиню. Яда була відмінною кухаркою. Мати навчила її готувати магічні страви, що підсилювали чакли. Яда приготує Телесика, планувала Яра, а потім, потім ми всі будемо сміятися над Мавкою. Вночі вона прийшла до хатини сестри.
Яра чекала, поки в хатині згасне світло. Мавка заснула рано, вона завжди засинала рано тепер. Панас сидів біля вогнища, дрімав. Івасик був на дворі, рубав дрова при місячному світлі. Він не спав ніколи, не потребував сну. «Телесику», – прошепотіла Яра, виходячи з тіні дерев. Івасик обернувся, його випуклі очі вловили місячне світло і заблищали, як у жаби. «Хто ти?» – забулькотів він. «Я сестра твоєї господині», – сказала Яра медовим голосом. «Бачу, вона тебе мучить. Весь день команди, лайка, крики. У мене не буде так». Івасик не відповів, але Яра побачила інтерес у його погляді. «Ходімо зі мною», – продовжила вона. «У мене є донька, яка робить всю роботу сама. Тобі не доведеться працювати. Ти зможеш відпочивати, робити, що захочеш. Ти більше не будеш рабом». Це була брехня, звісно, але Яра знала, навіть магічні створіння хочуть почути те, що їм приємно. Івасик подивився на хатину, де спала його творець. Він думав довго, майже хвилину, потім кивнув. Добре. Яра ледве стримала радісний сміх. Вона взяла Івасика за холодну слизьку руку і повела за собою в ліс. Панас прокинувся вранці і побачив, що Телесика немає. Баба кричала три години поспіль, проклинаючи все живе. Але Івасик не повертався.
Яра привела Івасика до своєї хатини на світанку.
Він йшов мовчки, озираючись навколо. Хатина Яри була меншою за хатину Мавки, але охайнішою. «Ядо!» – покликала Яра, зайшовши всередину. «Іди сюди, доню». З'явилася дівчина. Вона була схожа на примару, худа, у заплатаному сірому одязі, волосся немите, обличчя блідо-синюватого відтінку. На руках синці. Мати била її вчора за пригорілий хліб. Коли Яда побачила Івасика, вона здригнулася і відступила. Але мати вже дала наказ. «Приготуй цього телесика», – сказала Яра холодно. «Розпали піч якомога більше. Сьогодні буде велике свято. Я покличу всю родину, всіх п'ятнадцятьох, і навіть стару Мавку притягну сюди. Ми поїмо магічного м'яса, м'ясо створеної істоти, в ньому сила. А я скажу всім, що це подарунок від старшої сестри. Уявляєш, як вона обуриться, коли дізнається, що ми з'їли її слугу?» Яра засміялася і вийшла з хатини, щоб почати розсилати заклики родині. Яда залишилася наодинці з Івасиком. Вона тремтіла, частково від страху, частково від виснаження. Вона не спала цілу ніч, готуючи хатину для гостей. «Вибач», – прошепотіла вона, не дивлячись на нього. «Я не хочу цього. Але якщо я не послухаюся матір...» Вона показала синці на руках. Івасик стояв нерухомо. Він дивився на дівчину, і в його примітивному розумі щось проворухнулося. Він впізнав у ній себе, раба, створіння без вибору. Але він також розумів, вона його вб'є, якщо він не зробить щось зараз. «Дівчино», – забулькотів він тихо. Яда підвела погляд. «Я не завжди був таким», – сказав Івасик, і голос його став м'якшим, майже співчутним. «Колись я був людиною, принцом, володів землями, золотом, палацами, але відьма прокляла мене, перетворила на це». Це була брехня, але Івасик швидко вчився. Він бачив, як Яра брехала йому, і зрозумів силу облуди. Яда дивилася на нього з сумнівом. «Якщо ти принц, – прошепотіла вона, – то чому ти служив тій старій?» «Бо я не міг протистояти», – відповів Івасик, – «прокляття тримало мене. Але є спосіб його зняти». Він підійшов ближче. Яда не відступала, вона була занадто втомленою для страху. «Кохання», – прошепотів Телесик, – «справжнє, щире кохання знімає будь-яке прокляття. Якщо ти відкриєш мені своє серце, якщо віддасися мені, чари розвіються, я стану знову людиною, прекрасним принцом, і ти станеш принцесою». В очах Яди блиснула надія, перша емоція, яку Івасик в них побачив. «Ти... ти візьмеш мене з собою?» – прошепотіла вона. «Так», – сказав Івасик і майже повірив у власну брехню.
Ти більше не будеш рабиною. Тобі не доведеться слухати крики матері, терпіти побої, працювати до знемоги. Ти будеш жити в палаці, у тебе будуть слуги, гарне вбрання, їжа, яку ти ніколи не куштувала. Все, що ти коли-небудь хотіла. Яда заплакала. Вона так давно не плакала, що забула, як це робиться. Добре, прошепотіла вона. Добре. Я... я зроблю це. Вони легли на грубу солом'яну підстилку в кутку. Івасик був обережним, ніжним, наскільки міг бути ніжним з жаб'ячим тілом. Яда тремтіла, але не страху, від надії. Коли все скінчилося, вона лежала поруч, вперше в житті відчуваючи щось схоже на спокій. Її очі закривалися. «Коли я прокинуся», – прошепотіла вона сонно, – «ти будеш принцом?» «Так», – відповів Івасик. Це була остання брехня, яку вона почула.
Коли Яда заснула, Івасик встав. Він подивився на неї довго. У її обличчі було щось майже мирне, вперше, мабуть, за багато років. Він узяв сокиру біля печі. Один удар, швидкий, точний. Яда навіть не прокинулася. Івасик не відчував провини. Він не міг відчувати провини. Вона була створена з дерева та болотної жаби, істота без совісті. Але він відчував щось інше, якусь пустоту там, де провина мала б бути. Він узявся до роботи методично, різав, чистив, готував. Він бачив, як мавка готувала магічні страви, і запам'ятав усе. Знайшов у полицях Яри трави, сонну отруту, що росла біля старих могил. Додав щедро, потім часник, перець, дикий чебрець, корінь мандрагори, запах ставав нестерпно принадним. Він готував шість годин. Коли страва була готова, навіть птахи, що пролітали повз, змінювали напрямок, притягнуті ароматом. Івасик поставив величезний казан на стіл, потім знайшов у кутку хатини велику дерев'яну бочку, Яра зберігала в ній капусту. Він висипав капусту, заліз всередину і прикрився кришкою, залишивши маленьку щілину, щоб спостерігати. І став чекати.
Гості почали збиратися під вечір. Приходили один за одним відьми й чаклуни різного віку, але всі з однаковими холодними хижими очима. Це була родина, але між ними не було тепла. Лише суперництво, заздрість і вічна боротьба за владу. Яра зустрічала їх із широкою посмішкою. «Входьте, входьте! Сьогодні особливий день!» Останньою прибула баба Мавка. Двоє молодих чаклунів ледве дотягли її до хатини. Вона була настільки слабкою, що не могла йти сама. Панас йшов за ними, похмурий і мовчазний. Мавку посадили на найбільший стілець біля столу. Вона дихала важко, очі впалі, руки тремтячі, але погляд її був ще живим, гострим і підозрілим.
«Навіщо ти мене сюди притягла, Яро?» – прохрипіла вона. «Побачиш, сестричко, побачиш». Коли всі п'ятнадцятеро сіли за стіл, Яра торжественно внесла казан. Запах був таким сильним, що всі мимоволі потягнулися до столу. «Де Яда?» – запитав хтось. «Вона...» Яра на мить замешкалася, але запах відволік її. «Вона пішла по дрова. Неважливо, їжте». Вона почала розкладати м'ясо по тарілках. Великі соковиті шматки, що парували і випромінювали аромат, від якого текли слинки. Усі накинулися на їжу. Навіть Мавка, хоч і з підозрою, взяла шматок і почала повільно жувати. І от уявіть собі, Яра говорила з повним ротом, поглядаючи на старшу сестру з торжеством. Моя стара сестра думала, що вона найрозумніша, створила собі магічного слугу, а я взяла та вкрала його сьогодні вранці. І ось він тут, у цьому казані. Ми їмо твого Телесика, Мавко. Декілька гостей засміялися, хтось додав. Магічне м'ясо, скільки сили в ньому, відчуваю, як вона розливається. Але Мавка не сміялася. Вона різко перестала жувати і подивилася на Яру. «Ти... що ти?» – зробила, прошепотіла вона. «З'їла твого слугу?» – засміялася Яра, але в її голосі з'явилася нотка невпевненості. «Дурна, дурна дівчисько! Ти не знаєш, що ти зробила!» «Що ти мелеш?» – огризнулася Яра, але в її голосі з'явилася нотка невпевненості. «Телесика не можна їсти», – сказала Мавка, і голос її став дивно слабким. «Він створений не лише з магії, він створений з мертвого дерева, з води мертвих, з болотної отрути. Його м'ясо, його м'ясо – це прокляття». Яра засміялася нервово. «Ти просто злишся, що...» Але тут хтось за столу охнув і впав обличчям у тарілку. «Що, що зі мною?» – пробурмотів старий чаклун. «Чому я такий слабкий?» Одна відьма спробувала встати, але ноги її підломилися. Інша схопилася за горло, задихаючись. «Що ти додала до м'яса?» – закричав хтось. Але Яра не відповідала. Вона теж відчувала, як сили залишають її. Повіки наливалися свинцем, руки переставали слухатися. «Яда, дівчисько, ти де?» – прохрипіла Яра. І тут з бочки виліз Івасик. Він стояв у дверях, холодний і спокійний, і дивився на відьом, що повільно засипали за столом. «Ви їли не мене», – сказав він тим самим булькаючим голосом. «Ви їли яду. Я приготував її. А трави, що я додав, зроблять вас слабкими і сонними, щоб ви не могли втекти». Яра закричала страшний і розпачливий крик матері, що усвідомила жахливу правду. Вона їла власну дочку. Мавка дивилася на Івасика.
В її очах не було страху, було щось інше – розуміння, може, навіть повага. «Добре», – шепотіла вона. «Так», – відповів Івасик. Одна за одною відьми падали. Яра намагалася доповзти до дверей, зливаючись сльозами і кров'ю, що йшла з рота. Мавка сиділа нерухомо, прийнявши свою долю. Панас стояв у кутку. Він не їв. Старий слуга відчував підозру з самого початку. Тепер він дивився на Івасика з дивним виразом, наче бачив у ньому щось своє. Івасик взяв смолоскип і підпалив солому у кутку хатини. Вогонь жадібно поліз по стінах. «Прощавайте», – сказав він і вийшов. Панас пішов за ним, не озираючись. Вогонь пожирав хатину всю ніч. Крики довго не стихали.
Вони йшли лісом мовчки, дивна пара, старий чоловік і жаб'яче створіння. Світанок застав їх біля струмка. «Що ти будеш робити тепер?» – запитав Панас, сідаючи на колоду. Івасик дивився на воду. Він бачив у ній своє відображення. Жахливе, нелюдське обличчя. Він знав, що ніколи не стане принцом. Це була брехня, яку він розказав Яді. Але в тій брехні було щось правдиве. Він справді хотів бути вільним. «Не знаю», – відповів він чесно. «Я більше нікому не належу, але я також нікуди не належу». «Ти можеш піти в ліс», – сказав Панас. «Там багато місць, де ніхто не ходить. Ти можеш жити сам». Івасик кивнув, але потім запитав. «А ти? Ти теж був рабом. Чому ти залишився з нею так довго?» Панас замислився. «Бо я не знав іншого життя», – сказав він тихо. «Вона врятувала мене від голоду, коли мені було двадцять. Я думав, що боргую їй. Але тепер, тепер я розумію, боргу не було, був лише страх і звичка». Вони сиділи мовчки довго. «Ходімо зі мною», – нарешті сказав Івасик. «У лісі є стара покинута хатина, я бачив її. Ми можемо жити там. Я буду полювати, ти будеш готувати. Жоден з нас не буде чиїмось рабом». Панас подивився на нього здивовано. «Ти хочеш, щоб я залишився з тобою? Ти не боїшся мене», – сказав Івасик. «І ти перший, хто ставиться до мене як до істоти, а не як до речі». Панас усміхнувся. Вперше за багато років. «Добре», – сказав він. «Піду з тобою». І вони пішли разом у глиб лісу, туди, де дерева росли так густо, що навіть сонце не могло пробитися крізь крони. Туди, де ніхто не наказував, не бив, не принижував. Там, де нарешті можна було бути вільним.
Через рік у ліс прийшла молода відьма, що шукала сильного слугу. Вона почула легенду про Телесика, магічне створіння, що вбило п'ятнадцять відьом. Вона думала, що зможе його підкорити. Вона знайшла стару хатину. Біля неї сидів Івасик і різьбив ложку з дерева. Поруч Панас готував вечерю.
«Ти Телесик?» – запитала вона зарозуміло. Івасик підвів погляд. У його жаб'ячих очах промайнуло щось небезпечне. «Я більше не Телесик», – сказав він спокійно. «Телесик – це ім'я раба. Тепер я просто Івасик». «Мені байдуже, як ти себе називаєш», – засміялася відьма. «Я прийшла, щоб забрати тебе. Ти будеш служити мені». Івасик повільно встав. Він був набагато більшим, ніж вона думала. «Ні», – сказав він, – «більше ніколи». Відьма спробувала вимовити закляття, але Івасик був швидшим. Його довгі руки з перетинками схопили її за горло. «Передай іншим», – прошепотів він, дивлячись їй прямо в очі. «Передай всім відьмам і чаклунам. Якщо вони створять слугу і не дадуть йому душі, не дадуть йому любові, не дадуть йому вибору, він стане таким, як я, і він помститься». Він відпустив її. Відьма втекла, спотикаючись і задихаючись від страху. Панас вийшов з хатини. «Вона повернеться з іншими», – сказав він спокійно. «Знаю», – відповів Івасик, – «але ми будемо готові». Він озирнувся на ліс. Там, у глибині, серед лікових дерев і темних боліт, жили інші створіння, інші големи, інші телесики, створені і кинуті своїми творцями. Івасик знав про них, і коли прийде час, він зібере їх усіх. Бо раби, які дізналися про свободу, ніколи більше не стануть на коліна. І ліс запам'ятається. Кінець.